У Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя. Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя.
Дорогі наші браті, чи віруєте ви, що Ісус Христос є Син Бога Живого? Обіцяєте Йому служити в чистій, добрій совісті? На основі вашої віри та вашого обіщання ми хрестимо вас во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя. Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.